Подивіться, який класний Citroen з'явився. Зі Швейцарії привезли. Слухайте, ну не міг я повз пройти цього автомобіля, бо і пробіг класний, і колір, як на мене, класний такий дівочий, жіночий, красивесенький. Ну, це моя особиста думка. Комусь червоні кольори такі насичені не подобаються. Ну, мені він прикольний металік. Я думаю, що це трьохслойка, біда всіх покращиків. Але маємо те, що маємо. Маємо автівку дві тисячі п'ятого року. Маємо прикольну комплектацію. Як ви бачите, легкосплавні. Є задній парктрон. Доставна камера, яка дуже круто працює. Зараз покажу в салоні. Повністю комплектний, полка, шторка, домкрата лише нема. Хтось скомуніздив, ну це не я. Мені він не потрібен. Це ще там в Швейцарії хтось забрав. Алькантара. Бачите? Вставки з алькантари, такі формовка сидінь така цікавенька, шість подушок аербек. Тут маємо чотири електросклопідйомники, складання, регулювання підігрів дзеркал. Є ось такі цікаві ніжки по периметру. Ну, можна каву ставити, я думаю, або зробити навіть якось придумати, щоб тут кріпився стаканчик. Е, що ще? Сидіння звичайні, алькантара. Ну, мають, вона скачується тут та алькантара, бачите, тут на нижньому є такі пошкодження. Ну, нічого з цим не зробиш. Шкіряне кермо, двохзонний клімат-контроль. А камера. Секунда. Опса. До речі, класної якості, класна штука, не знаю. До речі, до цього монітора підключається і передня, і задня, і бокові камери. Ну, так можна зробити собі навіть камери триста шістдесят. сто шістдесят п'ять пробігу, датчик світла, сенсор дощу, а з автозатемненням, дзеркало. Майфун якийсь такий дешевенький стоїть. Мультикермо, круїз, як ви бачите. Ну, така, слухайте, класна машина. Під капотом цікаво, що під капотом, зараз скажу. А тут у нас, бачите, гідротрансформатор, саме тому я її взяв. І це гідротрансформатор звичайний, простий, дуже класно перемикає. Нуль проблем немає. І під капотом два і нуль бенз. Да, буде, напевно, пити немало, але їде вона весело. Прямо так задорно, я б сказав, вона себе веде. Це простий, в принципі, французький двигунчик двохлітровий. А переживати за нього не потрібно. Це не Е П шість. Максимально проста техніка, яка, я думаю, відходить крім Рим і мідні труби. Хто знає ці двигуни, їх зараз дуже мало де можна взагалі знайти, але двигун досить таки класний. Зараз покажу його. Так розумію, що він у нас, певно, що має вісьмиклапану голову, чи ні, ні, шістнадцятиклапану голову має, але максимально простий. Нічого тут поганого по ньому немає. Фазік є точно на випускному розпредвалі. В загальному простий, клімат-контроль робочий, все робоче, що дивно. Що тут по фарах? Одна фара сімнадцятого року, але оригінал, уявляєте, поставили. Хтось за неї капусти відвалив нормально.
А ця? А ця дві тисячі дев'ятого року фара машина. Ну, не знаю, чомусь мінялись фари, хоча під капотом не кручений, ціленький, абсолютно. Ну, я думаю, що мінялися, бо не могли пройти техогляду. Тому й, тому й е, змінювали фари. А там таке дуже розповсюджена практика. Двигун взагалі часи працює, клімат робочий. Дуже класні фари ксенонові. Ексклюзив комплектація, до речі, бачите? Рідко таке побачиш на таких стареньких автомобільчиках. І світло, до речі, кайфове, просто дуже кайфове. Лінзи ще і поворотні. Для дві тисячі п'ятого року взагалі щось на, на межі фантастики, як на мене. Класна тачка для дівчинки. Повчитися їздити. Д Х О також є. Ну, взагалі, нормальний годний апарат, взагалі без корозії, без якихось там <laughs> критичних моментів по ньому. Адекватна тачка для початківця. Навчитися їздити, мені здається, саме то. Ну і красиво, гарно виглядає яскраво. Що її затонувати фактично, та й кататись, все робоче. Поки що все робоче, все їде. <laughs> Ну і автомат простий. Чотирьохступка, правда, але простий. Так що так, друзі. Телефонуйте. Тачка нормальна. Цікаво на автоматі для дружини, як перше авто. П'ятий рік, два літри бензин, сто шістдесят сім пробігу. Зі Швейцарії, державий, бордовий. Це чотири. Це чотири. Просто це чотири, без Пікассо. Алюмінієвий капот дуже легкий. Виглядає прикольно. Тут щось зазорчик у нас якийсь трошки більший, треба присадити. Так, руками десь запхав, десь випхав. То все нормально. Ну, але тачка жива. Це все жарти. Тачка реально живенька. Не кончена. Абсолютно. Помити, прибрати і віддати дружині, сказати: на, сонечко, навчись, потім купимо тобі бі ем ві. Якось так. Місця багатенько, просторий, з прикольною ергономікою, всякі там плюшки, фішки, мішки. Все є. Підстаканники є, підлокітнички є, місця багато, бардачків багато, тут теж багато всього. Коротше, на телефоні, друзі, кому цікаво, наберіть, прийдьте, заберіть. Ну, в суботу ніби мають за ним бути люди. Тому не факт, що продається. А з косяків оце лак на капоті. Треба затампувати. Тут тільки один капот поки що з нюансів. Треба затампувати його і залакувати квадратиком отак. Щоб не заморачуватись, нічого тут не фарбувати, його і видно не буде. Якщо його гарненько, акуратно перетерти, пшикнути поверху лаком, буде воно триматись, нікуди не дінеться. В загальному більше ніде проблем з цим немає. Все гуд.